Торік Україна жила без державного бюджету аж чотири місяці. Відтак Черкаси отримали головний кошторис аж всередині травня. Цього разу народні обранці у Верховній Раді поквапилися. За день до Нового року проект бюджету Черкас вже у міській раді. Спершу депутати беруться за програму соціально-економічного та культурного розвитку на дві тисячі одинадцятий рік. Її навіть не розглядають, жодних цифр не називають, бунтує меншість.
Це вперше сьогодні приймається програма без цифр за п'ять років. Тому позиція нашої фракції не приймати, оскільки немає бюджету під дану програму.
Міський голова пояснює, що і як фінансуватимуть, депутати вирішать за місяць. Зараз же Сергій Одарич розказує про пріоритети.
Основними пріоритетами при любих, так би мовити, розкладах на наступний рік для міста це є скорочення видатків при збереженні всіх функцій, які і всіх послуг, які місто надає. Другий основний пріоритет – це, безумовно, благоустрій, це дороги, тротуари, освітлення, це наші вулиці.
У дві тисячі одинадцятому Черкаси житимуть під гаслом тотальної економії. Це стає зрозумілим із проекту бюджету.
Бюджет дійсно складний, розпорядникам коштів треба дійсно економити свої витрати, оптимізувати, принаймні, де можливо, значить, свої загальні витрати по установам.
Уперше за одинадцять років існування бюджетного кодексу прогнозовані показники від Мінфіну гірші, ніж торік. Це при тому, що потреби міста зросли на п'ятнадцять відсотків. Звідси дірка у бюджеті дві тисячі одинадцять понад шістдесят мільйонів гривень. Бюджетного пирога з вини держави не вистачає медикам та освітянам.
Дефіцит у нас лише тільки по захищеним статтям тридцять шість мільйонів гривень. Тобто це десь в межах, заробітна плата в межах від одного до двох місячних фондів по різним галузям по-різному.
Як залатати дірку в бюджеті, над цим тепер міскують міські владці. Імовірно, доведеться залазити в другий кошик. Там, де кошти на підтримку О С Б Б, культури, спорту, соціалку тощо. У цілому за дві тисячі одинадцятий рік Черкаси зароблять трохи більше семисот п'ятдесяти чотирьох мільйонів, а витратять усього на п'ять мільйонів менше. Ця різниця – податки, які лишаються у міському бюджеті. Чиновники сподіваються, що згодом Мінфін таки перегляне прогнозні показники. Це питання лобіюватиме Асоціація міст України. Остаточну ж редакцію міського бюджету депутати мають ухвалити наприкінці січня. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.